Прочитавши заголовок цього відео, багато хто подумає собі, що, мовляв, це один із тих фейків, які часто можна побачити у заголовках на різних каналах, але ті, хто вже встиг почути відповідну новину, зрозуміють, про що йде мова. Звичайно, наш парламент не міг би прямо і цілком відверто профінансувати Збройні сили РФ, які зараз ведуть нещадну війну проти України. Адже у цьому випадку всі депутати, які б віддали за це свої голоси, прямо і незаперечно підпадали під статтю 111 Кримінального кодексу «Державна зрада» та ризикували б отримати за це від 12 до 15 років з конфіскацією. Тому акт одноразового фінансування війська загарбників було проведено у вигляді голосування за законопроект 11392 про зміни у питанні господарської діяльності, тобто у вигляді голосування за закупівлю в Болгарії російського обладнання для будівництва двох додаткових реакторів, які уряд хоче будувати на Хмельницькій АЕС. Того обладнання, яке свого часу було виготовлене Ерефією для Болгарії, але там вчасно отямилися, і болгари відмовилися від використання цього троянського коня. Відмовилися і навіть ще не розрахувалися за нього, позаяк у них з'явилися претензії до якості та надійності цього обладнання. Самі подумайте логічно, чи буде якась країна продавати імпортне обладнання, яке вона свого часу замовила в іншої країни, якщо б воно не виявилося почасти бракованим? Хтось може на це сказати, мовляв, а де ж тут факт зради? Ми купуємо те, що нам необхідне, і купуємо за найбільш дешевими цінами. До того ж купуємо не в Ерефії, а в Болгарії. Очевидно, саме такими аргументами агітували у Верховній Раді лобісти цього законопроекту. Саме ті лобісти, яких багато хто звинувачує в причетності до корупційної схеми. Але наші нардепи – це не маленькі діти, і всі вони чудово розуміють, що будівництво двох реакторів на Хмельницькій АЕС завершиться і їх запуск відбудеться не через півроку і навіть не через один рік, тобто відбудеться він тоді, коли війна давно закінчиться. Отож, ця закупівля реакторів є вкладанням грошей у досить довготривалу перспективу отримання за неї відшкодування. А тим часом із болгарами розраховуватися доведеться відразу ж, після чого вони муситимуть розрахуватися з Ерефією, до якої вже не матимуть жодних претензій.
Отож наш ворог одержить ці 600 мільйонів євро вже найближчим часом та зможе за ці гроші завербувати багато добровольців, які вбиватимуть українців на нашій землі. А також, очевидно, зможе частково із цих грошей оплатити працю своїх робітників на військових заводах, які виробляють боєприпаси та зброю, ті ж самі боєприпаси та зброю, якими вороги вбиватимуть українців на нашій землі. Врешті-решт, доки йде ця війна, ніхто не дасть гарантії, що ці 500 мільйонів євро не підуть на виготовлення саме тих ракет, якими ворог може повністю добити нашу енергоінфраструктуру, що, в принципі, може стати однією з передумов додаткової втрати наших територій. Коли прем'єр Індії Моді прибув до Києва у серпні минулого року, то Зеленський хвалився, що покаже йому Бучу, натякаючи на те, що Індія, імпортуючи російську нафту, фінансує цю загарбницьку війну. Але судячи із попередньої підтримки Зеленським цієї законодавчої авантюри, я вам гарантую, що він таки підпише цей злочинний законопроект, який є протягнутий голосуванням переважно силами його фракції, за допомогою колишніх регіоналів та силами низки фракцій Коломойського. Законопроект, який внаслідок цього підпису де-факто стане законом про одноразове фінансування війни кремлівського загарбника в Україні. А як інакше все це назвати? Замість того, щоб використати ці не такі вже й малі кошти для посилення ЗСУ та на озброєння ЗСУ, їх віддають ворогу за той де-факто бракований товар, який в нього ніхто б у світі не купив, окрім наших зрадників.